Українські отамани цієї п'ятниці стартують у п'ятому сезоні Всесвітньої серії боксу. Дебютують українці цього року у домашній зустрічі проти мексиканських воїнів. У рамках підготовки до протистояння проти нащадків ацтеків отамани провели відкрите тренування на базі у Кончі-Заспі. На ньому головний тренер боксерського клубу Михайло Мельник зібрав двадцять шість бійців, що боксуватимуть у п'яти вагових категоріях. Для того, аби здобути найбільше перемог, тренерський штаб поділив отаманів на команду А і Б. Перші протистоятимуть шістнадцятого січня мексиканським воїнам, решта готуватиметься до двадцять третього січня, коли українці вдома зійдуться у ринзі з британськими левами.
На девяносто процентов это молодой состав, все молодые ребята, которые еще не нюхали порох. Первые бои по вэ эс бэ будут. Ну и пару ветеранов, которые более-менее так в каждой по пятерке, на которых мы надеемся, которые будут, как говорится, делать погоду. Ну и молодые ребята должны себя показать, настроены на победы, настроены на то, чтобы покра-, показать украинцам красивый бокс.